Всім привіт! З вами знову я, Gront. І сьогодні я вам надіюсь розказати і трохи показати про три типи вражеських турелей в Майнкрафті. Ну, взагалі вони будуть і на других ігроків це наводитися, і на вас. І мені багато хто зараз задасть питання, чого я так довго не виходило відео? Я скажу так, я вирішив трохи переключитися на учобу. Але кому я брешу, мені просто було ліньки. Ну, а що ж, ну думаю, що став час переходити до турелей. Зараз включимо обичний режим. І як бачите, їх тут три типи. Перша і сама слабша — це турель скелета. Я думаю, вам не обов'язково именно зі світящого камня, просто таке зробіть, і скелет там заспавниться, і вона сама буде робити. Плюс ще я вам сьогодні покажу свій форт, такий проект, який я почав робити, ну він прикольний. Там неприступний форт. Ну, там близько цих, он бачите, тому видно його очертання. Ну що ж, розкажу вам про скелета. Чим вищий рівень сложності, тим він може заспавнитися в броні і він буде точніше стріляти. Якщо точніше на хардкорі, він 9 з 10 пострілів буде у вас попадати. Якщо я не помиляюсь, на нормальній сложності, по-моєму, 10. Ні, 6 з 10 буде попадати. А на легкій 2 з 10 буде попадати. Ну, а що ж, ну така середня собі турелька. Це взагалі моб, але якщо в неї кинути зілля невидимості, то це стане саме настояща турель. Вона буде стріляти стрілами. Правда, на 8 минут лише. Ні, це то, що пити, то воно там на 8 хвилин дає. А то, що кидати, зараз скажу вам. Це зілля замедлення. Блін, забуду, а он воно. На 6 минут він стане невидимим. Все. Лук стоїть собі. Ну, це така собі середня турель, але прикольно. І це. Тут я собі, щоб на випадок, якщо я ту загублю свій проект, щоб вам показати, то я вам це покажу його. І ви питаєте, як я утримую гаста тут? Все дуже просто. В цьому нам поможе зілля невидимості. Насправді гаст сидить в вагонетці. І да, це так можна ним. Навіть якщо ми наберемо до середи, ми наберемо хоча б зо 3 лайка, то я покажу, як приручити гаста в Майнкрафті. Це буде більш таке детальне.
все, і він буде більш таке детальне. І думаю, вам захочеться це побачити. Ну, і розкажу вам про цю турель. Ця турель, вона далекострільна. Вона стріляє на відстані, по-моєму, 20 чи 30 блоків вдаль. Це представте. Це ще плюс, вона дуже мощна. Там в фортеці там є їх зо 4 вроді би. Скелетів теж 4, там ще плюс спаунери, які стоять на стовбах з обсидіану. Так що ви так просто в ту фортецю не пробереться. Але правда можна підкопатися, але цю проблему я теж в ближайші строки вирішу. Ну і що ж, думаю, переходимо до третьої сьогодні останньої турелі. І це турель Іфріта. Вона більш така скорострельна. Вона стріляє по 3 снаряди в секунду. Ну як, не в секунду, а зараз. Ну що ж, думаю, зараз треба вам їхню мощь продемонструвати. Де зараз зірки? Візьму собі скорість, щоб ухилятися від вражих турель. Візьму силу, це пригучість, оце защиту, защиту від вогню, невидимість, це і це. Ну що. До речі, ця програма стала ще удобнішою. Тепер тут можна зельки собі вибирати по вкусу і... Бачите, як я пригаю високо. Думаю, треба... Що ж, переходимо в режим виживання. Так, де ігра? Все, вона зараз мене почнуть бомбити. Ви бачите, вже гаст в мене стріляє. Бачите, це він вже зразу починає в мене бомбити. Блін, трохи ще непривично з тими зірками. Це сама дальньострільща турель, яка сама далі стріляє. Блін, ще мені боб прийшов. Ну, слава Богу, у мене захист, резисти є. Так що мені це якось все одно. Ой, дарма я сюди підійшов. Блін, а то... Бачите, вони... Навіть я турель цю, а скелет її вбив. Да? Треба було хоча б собі якусь броню взяти. Та блін, бачите, як воно мене мутузе. Бачите? І це ще ви кажіть, що це... Попробуйте написати, що це слабі турелі. Я еле дві замутузив. То це не я їх мутузив, вони мене мутузили. В виживанні в ванільному Майнкрафті там, напевно, я не представляю, як ви з ними будете битися, я просто не представляю як.
Ну що ж, переходимо в креатив. І думаю, я вам трохи розкажу про свій проект «Неприступна фортеця». Як пам'ятаєте, я на своєму каналі раніше обозрівав. Так, ефекти зняти. Обозрівав цю. Тип. О, блін, забувся. А, обозрівав теж данж, мій друг один його зробив. То я вирішив, а чим я не. Блін, о, все. То я вирішив, що мені такий данж не зробити. Думаю, я, коли його дороблю, я вам вже його повністю обзрію. Ну, і розкажу вам про цей данж. Я вирішив, мені бачив на ютубі, в одного таку, думаю, відомого ютубера Едісона. Це як приручити гаста. Я подумав, якщо там стекло забрати, то це вийде турель. Якщо кинути ще зілля невидимості, то це буде дуже класна турель. Тож, дивіться, бачите, дуже класна штука. До речі, я думаю, я колись тут ще плюс кучу пауків. О, дивіться, нагорода така стояща. Це 8 блоків алмазів. Думаю, це така стояща нагорода. Я предложу цю фортецю моєму другу, який займається розробкою модів. Тому я думаю, він, якщо йому сподобається, то він додав свій мод ще цю фортецю, але вона ще не дороблена. Я ще як мінімум зроблю кругом неї стіну, рів з лави. Ще зроблю під нею дно з цієї. Блін, як називається? А, з бедрока. Ну і думаю, вона буде така тяжкенька, бо прийдеться якось стіну обминути, прийдеться ухилятися від турелі. Тут як мінімум на вас наводиться 3 турелі. Ще плюс тут куча зомбарів. Думаю, це все скаже за мене. Ну, і якщо вам сподобається це відео, ставте лайк. І я думаю, десь в середу ще випущу відео, як приручити гаста в Майнкрафті без модів. Також це працює на версію 1.9, це точно, 1.8 я не знаю. Опа, на один фрік виліз. Ну що ж, мені не тяжко нового поставити. Тут буває таке, що коли виходиш з міра, вони можуть вилітати. Або, бачите, як легко його засуну туди. Тепер йому там. Або ви можете, там, скажімо, якщо ви десь можете знайти в якомусь данжі яйця спавнер жителя, то можна цих зомбарів відволікти. Тож логіка. Теж можна. Ну дивіться, кладемо яйце спавнер житель, і всі зомбі на нього агряться. Вже не будуть ці зомбарі вас доставати, поки ви будете валити ці спавнери. Але тут проблема, знаєте в чому? Що... Чекайте, зараз прийду.
Ну що ж, після того, як я пішов одне дільце уладив, тепер можна і продовжити. На чому я зупинився? І да, якщо то ще буде стіна, лава. Ну і ще плюс думаю, що я наставлю цих фортів з іфритами і з цими. І скелетами. Ще плюс думаю зробити там наверху тут боса якогось. Скажімо, ну не знаю, одягненого зомбі, так? З 1000 хп. Ну так, думаю, це буде справедливо. Або якогось паука з 1000 хп, ну теж буде нормально. Ну і що, думаю, вже на цьому. Ой, я ж забув сказати на початку. Я ж собі скін поміняв. Тепер я читер. Ну да, мені цей скін дуже понравився. До речі, я його теж взяв з мастера Pocket Edition. Дуже класна програма, вам її рекомендую. Якщо ви любитель на Android, то ви її собі установите, бо це Android Minecraft, то ви її собі установите, тому це дуже прикольно. Там можна і зелька, ефекти всякі виставляти. О, я ще зараз покажу, як я буду боса робити. Чекайте, включу режим від першого лиця. Блін, ну нічого, потім зроблю. Потім я все це відремонтую. Режим від першого лиця. Так, і дивіться, зараз, от, давайте я зараз заспавню носатого з 1000 життів. Так, то ба. Ой, не то зробив. Дивіться, я тут можу додати йому житу. Зараз добавить, ну, скажімо, 1000. 1000, так. І тепер можу його переназвати, скажімо, Шнобелястий. І можу дати якийсь колір, скажімо, червоний. Все. Добавить. Все. І шнобелястий вже тут як тут. І дивіться, в нього реально 1000 хп. Ви його так просто не замотузите. Так само я можу буду зробити зомбаря. Думаю, цей носатий ще покаже, хто тут, в кого тут ніс стоїть киркою. Ну, а що ж, думаю, я на цьому вже буду закінчувати, бо цей випуск і так вже не дуже затягнувся. Ще плюс я ходив там на двір, бо мене покликали. Ну, а що ж, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. До середи.